Так. Пу-пуру-пу-пуру-пу-пум. Так, поїхали. Упс, куда? Так. Час припинити малювати. Бляха-муха, якби я знав, що тут другу кінцівку можна так просто збереження прокрутити, типа, то я б зразу вже зробив. А так трошки довелося зробити продовження. Ну, нічого, зараз быстренько зробимо. <laughs> Куди тобі йти, типа? Я ж не знав, що можна збереження прокрутити.
Не встиг машину помить, ну, що поделать, тут недовго. Я ж просто не знав, я тільки на кухні вже був, сидів там щось там собі щось придумав, придумав. А потім такий, бляха, а може тут є якась... Прийшов, дивлюся, кручу, кручу, а там збережень ціла купа, вообще жесть, можна було зберегти, типу, не продовжить просто, а тянуть про цей збереження автоматичне, воно зберігається списком.
Salut.
Отакі діла. Так що зараз ще другу кінцівочку гляну, бо я не хочу дивитися на ютубі, там хрін поймеш, де вони там знайти.
Tu es fatigué de peindre. Pas vrai?
Так, змучився вже малювати, так? Да.
Oui, moi aussi.
Я теж змучився. Копії документів робити? Які? Наш тобі копії документів робити? Що, зібратися кудись їхати чи що? Це... Казав нога... Байтили мене, байтили, прикинь? Обманули і забайтили. Хотіли забайтити, але я не повівся.
Tu ne devrais pas pouvoir être ici.
Ти не мав би бути тут.
Cadeau de maman.
Подарунок матері.
Pourquoi tu y es entré?
Навіщо ти прийшов?
C'est dangereux pour toi ici.
Тобі тут небезпечно бути.
Vois les choses telles qu'elles sont.
Сприймай речі такими, якими вони є, а не такими, якими ти хочеш їх бачити.
Pas comme tu voudrais qu'elles soient.
Що?
Tu as menti à ton père.
Ти збрехала своєму батькові.
Non, non.
Lui aussi l'a vu.
Ні, я... Він теж це зрозумів.
Mais il voulait y croire.
Але хотів вірити.
Tu vas mourir ici.
Ти тут помреш. Чому б тобі просто не піти?
Pourquoi ne pas t'en aller? Tu peux toujours revenir.
Ти завжди можеш повернутися.
Parce qu'à la seconde où je pars, papa effacera cette toile.
Щойно я піду, тато зітре це полотно.
Ta vie vaut plus que ça.
Воно не варте твого життя.
Mais quelle vie!
Якого життя? Безмежної самотності в порожній оболонці?
Une vie seule, enfermée dans une coquille vide, bâillonnée et sans avenir.
Без голосу й майбутнього?
Tu es Maëlle, où que tu sois.
Ти лишишся Маеллю, де б ти не була.
Tu n'as pas besoin de cette toile.
Тобі не потрібне це полотно.
Mais tout ce que je veux est ici.
Але все, чого я хочу, є тут.
Ici, j'ai une chance de vivre, de vivre, Verso.
Тут я маю змогу жити, Версо, жити.
En dehors, je ne fais qu'exister.
А там зовні я животію.
La vie nous impose des choix cruels.
Життя звалює на нас болісний тягар.
Arrête de citer papa.
Годі цитувати батька.
Il est temps d'arrêter de peindre.
Час припинити малювати.
Verso. Papa a dit aussi.
Тато також казав, бережіть одне одного.
Prenez soin l'un de l'autre.
Pardonne-moi.
Пробач. Ну, тепер давай за Версо. 50 секунд затримки. О, Максимка.
Verso, arrête!
Версо, зупинись. Ти не можеш вирішувати за всіх.
Tu ne peux pas décider ça pour tout le monde!
On est tous des hypocrites.
Усі ми лицемірні і чином одне з одним однаково.
On fait tous subir la même chose aux autres.
Ля, давай, дідька. В неї теж потужні там удари є. Так.
Rupture.
Et qu'en est-il de Lune, de Ciel ou de Monoco?
А як же Люне і Сіель і Моноко? Як же Еск'є?
Et ce qui est alors?
Si elle avait raison.
Сіель мала рацію.
Le chagrin est une prison.
Горе осліплює, ти бачиш тільки стіни.
À tel point qu'au final, on ne voit plus que ses murs.
Так, давай, пупсик. А я тупанув, а я тупанув.
J'ai vécu très longtemps, Maël.
Я жив дуже довго, Маелі.
Mais il y a des choses auxquelles on ne peut pas échapper.
Є речі, від яких неможливо втекти.
Je suis si fatiguée, Verso.
Я так втомилася, Версо, благаю тебе. Ходімо додому і обговоримо це.
On ne pourrait pas rentrer à la maison pour en discuter.
No.
C'est le moment de frapper.
А я думав, тут треба теж W нажимати. <laughs> А мені цікаво, якби я їй не дав стільки прокачки, вона була слабіша? Ляша витворяє, я в шокі просто.
C'est le moment de frapper.
На складному рівні прикинути, це вообще жесть. Там треба така реакція, я не знаю, мангуста.
Ne fais pas ça.
Не роби цього.
Ne m'abandonne pas encore.
Не кидай мене знову.
Ça va aller.
Все буде гаразд. Все буде гаразд, так?
Ça va aller, d'accord? Tu possèdes ce fabuleux pouvoir de peindre.
У тобі прихована неймовірна сила малювання.
Tu n'auras jamais à mener une vie qui ne te plaît pas.
Тобі не потрібно миритися з життям, яке тебе не влаштовує.
Tout va bien.
Все буде добре.
Tout va bien.
Все буде добре.
Tout va bien.
Фоксі, hello. Як справи?
Mes amis, vous me manquerez.
Я сумуватиму за вами, друзі.
Tout va bien.
Усе гаразд.
C'est
Все скінчилось.
fini. Verso.
І Фоксі. Так. Сьогодні вночі, да, буде State of Play, знаю.
Miroir du temps, nos histoires s'alignent dans le creux de nos mains, deux mondes se dessinent. L'un peint de rêve où le chagrin s'efface, l'autre nu et réel où notre deuil prend place.
А он і СК знайшовся. Це, як виявилося, іграшка його.
Au lendemain non écrit, sous les étoiles où tout commence, rien ne finit. Dans l'étreinte du destin, les liens restent éternels dans le dessin. Toile vierge, horizon lointain, peignons ensemble les couleurs de demain. Au clair obscur, œuvres infinies, chaque pas trace la route d'une vie. Au lendemain non écrit, sous les étoiles où tout commence, rien ne finit. Dans l'étreinte du destin, les liens restent éternels dans le dessin.
Ну, скажу так. Ця кінцівка, мені здається, навіть краще, ніж та, що була. Типа. З однієї сторони. Але тільки з однієї, да. Так. Спочатку тут буде State of Play, це я знаю, да. Після State of Play буде презентація по Silent Hill Transmission, да. Де покажуть Silent Hill Downfall. Є таке, да. Можливо, розповідь по Silent Hill щось. Все. По експедиції навіть не треба було починати нову гру плюс, щоб побачити іншу кінцівку. Просто перезапустився і все. Бляха-муха. Ну, гра реально дуже крута. Кінцівка кожна по-своєму прикольна і крута, але з іншої сторони, я ж казав, типа, що чи можна вважати ту цивілізацію, чи як можна назвати життя, що там в картині є життям взагалі. Біс його знає. Тому тут ідеальної кінцівки тут просто не існує. Ідеальної кінцівки в цій грі немає, і це факт. Нема такого, знаєш, щоб це хеппі-енд якийсь був, всі жили довго і щасливо. Типа, такого немає. От. В будь-якому випадку ми співчуття було наше по персонажам, які ми були впродовж цієї історії, весь шлях ми переживали разом, по ним є співчуття якесь. Тому і там, і в тому світі є якісь, і тут є якісь свої плюси, тому окей.
Музику тупо для релаксу слухати. Ага, і щоб плакать в подушку. <laughs> Ой, блін. Так, все. Це, ну, блін, коротенька трансляція була, потому що, типа, ну що, ну, треба було другу кінцівку закінчити і все, щоб уже гра була завершена 100% все. Гайки, хорош. Не будемо враховувати ті моменти, які ж там були, такі дрібнички, що ми не побачили. От. Але основну основу ми побачили. Дві кінцівочки — це круто. От. Не знаю, чи варто було б додати якийсь хеппі-енд. Знову через годину. Ну, я зараз піду їсти приготовлю, я вже там м'ясо достав, картоплю достав, зараз быстренько джин-джин-джин, на варганю там і це яке. І буду потім похаваю і запускатися, бо так що це яке. Через десь, да, через годинку десь побачимося. От. Все. Якщо що, не знаю, чи буду той TikTok запускати, який смисл вообще від нього є, блядь, я не знаю, там, блін, профіта вообще ноль останнім часом, блядь. Безсмисленна якась платформа вообще. От. Так що. День стрімів, да, так світло є, йоханий бабай. Дякую, дякую за смачного всього. Все буде чітко. Все, я погнав, не пропадаю. Все, на зв'язочку. Чау-чау.